Мы русские.
Не, а ну, не, подожди.
Ты говоришь по-русски.
Давайте з вами по-українськи.
И я тоже.
Ні, чекайте.
Не, наоборот. Я за русских.
То есть вы типа за спецоперацию, правильно?
На цьому відео мешканка Чернівців Тетяна спілкується із підлітками російською мовою. Ба більше, у ході розмови зізнається, що вона за росіян та за так звану спецоперацію. Це відео одразу розлетілося мережею. Жінку українці засуджують та відправляють за російським кораблем.
Гнати до руських вбивць, що тоді робить у Чернівцях?
Що вона робить тут в Україні? Валіза, вокзал Раша.
Передати відео до поліції, нехай відповідає за свої слова. Таке потрібно жорстко присікати.
Після шквалу обурень чернівчанка записала відео вибачення. Жінка зізналася, що не очікувала такої реакції на свої слова і їх сприйняли неправильно.
Вопрос касался только языка. Я понимаю украинский, но в большей степени разговариваю по-русски. Э, а В ответ на э, підтримую чи я операцію, спецоперацію, я не відповідала так. Я отвечала на вопрос или говорю я по-русски и поддерживаю русский.
На відео жінка засудила агресію окупантів, проте мовила чернівчанка знову таки російською. Реакція користувачів мережі цього разу була також агресивною.
Покарати за законом воєнного часу – це колаборантка, ізолювати таких потрібно. Оцим вибаченням з насмішкою не закінчиться.
І хтось у цю брехню повірить – ганьба їй.
Пародія на вибачення. На жаль, і такі ще серед нас живуть, і війну спецоперацією називають. І уродженці Чернівців, на жаль, далеко не всі розмовляють українською.